Це саме легкий?
Це самий легкий, так.
Ой, бля. Ой, бля. Куди я попав?
Изначально ми ж приїхали двома машинами, ждали 7 людей, там 5 важких, щось таке. А в итоге оказалося вот.
Издеватели.
Да, конечно, издеватели.
Хлопці, добийте мене, ну його нахуй. Що мої пацани, як вони там? Вони, блядь.
Друже, ми ж не знаємо, то треба тобі телефон підвезуть, ти подзвониш і дізнаєшся.
Я вийшов подивитися за дрон і, короче, мене сразу стало і в'їбало. Скоро залечусь і приїду опять і підарів, ви лучше.
Hello, my dear friend. Я викиньте цю хуйню.
Вот тобі.
Короче, це ходячий воск по голені і голови.
Це саме легкий?
Це самий легкий, так. Лягай. А в принципі, похуй, лягай як.
А може не надо, може ми.
Це самий важкий. В нього була нехуйова така кровотеча. Він попустив собі турнікет на нозі і з голені стекло крові.
Та маю, бачу.
Ні, я не Та я просто Вона стала.
Стало чи ні? Саня, смотри, давай Стало?
Діма, ти
Ой, бля. Ой, бля. Куди я попав? Та я розумію, що за свої.
У них всіх тройки.
Руслан.
Були поранення?
Сьогодні. Учора у 3 часа дня.
3 часа дня, так?
Да, FPV прилетів нам на позицію.
Дімон, тронік сам не робив?
Підараси. Це хуйня.
Тараси точно.
Я вам скажу, док, я вам скажу, це ще хуйня, я живий.
Дімон, а скільки тут Скільки пройшло?
А там один 200-й.
У нього, короче, берцак по кісточки крові налив. Изначально ми ж приїхали двома машинами, ждали 7 людей, там 5 важких, щось таке. Але в итоге оказалося вот.
Я пробував, док. Воно мене
Документів нічого немає.
Немає. Моя курточка осталась там з телефоном.
Коли ти кажеш, поранення було?
15-20.
15? 20.
20.
В день, так?
Да.
Вчора. Понял.
А, блядь, а Вы ж наркоз обещала.
Ведешь ему?
І під Ізраїлем теж така, як будто рвана рана.
Ну давай сразу же закрыть.
Я туда. Да. Просто так.
Не допускалися.
Обличчя я не бачу, щоб у тебе здесь була кров. Точніше, кров є, рани не бачу.
Це не моя.
Це не твоя.
Це ми лежали в этом. Будь ласка, на так.
Надя, в 15:30.
Ага, окей.
Надо так.
Не будем, не будем, брат. Все, уже повязочку накладаем, друже.
Что еще пятерочка?
Да, сигнал. Есть. Вот, и туда. Да.
Дай пальцы.
Все четенько. Вон прямая кишка пошла.
Издеватели.
Да, конечно, издеватели.
Сейчас будешь ставить, у тебя.
Хлопці, добийте мене, ну його нахуй.
Не пи***й, тихенько. Ну його нахуй, не пи***й, добре, а?
Плюс.
Вот этим вот. Марля, второму брату пиши ваші.
Сука, курва, обідно, що мало.
Курва, сука, Обідно, що...
Мене.
Все, хорошо.
Краще понятно, мене за 200, блядь.
Привет.
Бажаю міцного, хлопці.
Привет, рука. Рука, рука, рука.
Перчатка, друже.
Пішли, пішли,
А, я з тобою? Там на КСП точніше должны знати, бо пацани сразу доповіли.
Турнікети були?
А?
Турнікети були?
Да, були до сих пор вместе з турнікетом.
А напишеш Жекі, щоб висилав ті
Футболку можна оставити, не різати.
Знімеш так? Завтра приїжджай в
Окей, давай купасу приїдемо, в магазинчик, можемо заїхати.
Давай. Давай, приїжджай на сауну на...
Ага.
Не знаю, может,
Смотри, стопы
Папіросу яку-то.
Папиросу, да.
Стопы наступаешь.
Прическа.
Все четко.
Хорош, нет, ти гарно виглядаєш.
Ложи. Коли в'їбало?
Примерно третій, да.
Турнік сам себе накладає?
Не. Так я прям от'їду, да?
Да, ну ненадовго, так трошки.
Ну так, щоб тебе не боліло, брат, просто чуть.
Та мідазолам.
Спим?
Почти 30 секунд.
Что?
Попробуй.
Бай-бай.
Давай. Может, дернуться я добавлю, если не хочу сильно тушить.
Давай шину готовь.
Це він зараз під наркозом, так?
Угу. На обезбол хвилин на 10, а на трошки спутану свідомість десь на півгодинки 40 хвилин. Так.
Так, щоб хлопця не боліло, щоб ми нормально могли обробити.
Він цього всього пам'ятати не буде.
Пацан і так намучився зранку поранення.
І емоційно. Це головне в болі емоційна нас компонента болі. Тобто він не буде пам'ятати, що воно, в принципі, було щось неприємне.
А турнікету скільки у нього по часу на
Він у нього був накладений неправильно. Якщо неправильно, то хоч тиждень.
Тобто не
Він зранку но накладений неефективно.
Руке?
Щоб він ефективно працював, то ця рука вже була б мертва за цей час.
Щас поміряю. Братику, ти прийшов в себе?
Да.
Так, все, відпочивай, вже все зробили, все нормально. Зараз поїдеш на госпіталь.
Охуєть.
Согласен.
Що мої пацани, як вони там? Вони, блядь,
Друже, ми ж не знаємо, то треба тобі телефон підвезуть, ти подзвониш і дізнаєшся.
Мої пацани там 300 були не 300, а вони були
Контужені, да?
Контужені.
Контужені сильно. Вони ригали, змінений стан свідомості в них був. Ще ознаки, які там були.
Ну, нам не привозили, друже, то.
Ні, мої пацани.
Ні, я понял, ну нам не привозили їх, тому ми не знаємо, що з ними. Як телефон тобі передадуть, то тоді подзвониш, дізнаєшся у командира.
Я цей мультик покажете.
Нормальные мультики заказал, да?
Да, ці мультики ви мені потім скиньте, так, ну, если есть возможность, да.
Диснея закончились, остались только
Я хоть поржу.
Ты именно жесткий диск скинь,
Да, чтобы я похохотал.
Мы тебе его сейчас сотрем, блядь, жесткий диск, понял?
Да, я прям вообще охуевший.
Закончились, остались только от Союз мультфильмов.
Так, поднимай голову, брат.
Да, плюс.
Карусель, карусель, кто успел, тот присел.
А ну, руку донизу хватає, нормально?
Да, все добре.
Все, тримай руку.
Нормально тобі пусти.
Фу, наркоз це ж та хуйня. Ой, вибачте за матюки.
Тримай голову, брат.
Наркоз це дуже сильна штука.
Вообще похуй.
Так, а ми
Моє питання, дядьки, ви такі класні, ви все чітко робите. Як там мої побратими, їх там вони цілі?
Ще нема, друже, ще не привозили нам нікого.
Ні, пацани мої там що сталося, вони як?
Друже, ми не знаємо, як вони.
Прилетіла FPV-шка в одну із двох наших позицій. Їх там дві. Дві спешки. Між ними метрів 7 дальність. Я вийшов подивитися на дрон і, коротше, мене сразу штало і в'їбало.
Так а що? А,
Розвели.
Ну, головне, що ви живі.
Да, дякую.
Так, Дэн, все, ти вже здоровий, блин.
Я? Все, я готовий. Если здоровий, сказали хлопці, що я здоровий, значить я поїхав назад.
Строевой.
Я могу с левой руки ебашить, левая работает.
Строевой годен.
Не-не, с левой ты пока можешь щось інакше їбашити, а пока на госпіталь. Давай, братку, сідай. Ноги сюди.
Сісти?
Да, ноги сюди.
Чуєш, ваш наркоз такий жорсткий, що я, ну, ніхуя себе.
Давай помалу, помалу. Ну, в тебе ж нічого не боліло.
Извините, що матюкаюсь. Ну, похуй.
В тебе ж нічого не боліло?
Я сидю.
Не боліло, все добре ж?
Чуть поплыл, да?
Це не чуть, а вообще.
Все, все, вот так посиди трохи.
Нормально, все добре, все нормально.
Сейчас, сейчас. Давай так, коли вже зможеш.
Дядьки, медики, я вибачаюся, пить можна?
Денис, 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 смотри, не можна, друже, до госпіталя не можна.
Ні, Денис, пока нельзя.
Плюс.
Зараз смотри, чуть посиди, коли вже будеш почувати себе так, що можеш іти, то кажи, таксі вже приїхало і ти на госпіталь тебя свої везуть, добре?
Ага.
Давай трошки посиди.
І в госпіталь. А що там такого? Там щось якась хуйня.
Перелом.
І все.
Ну, вогнепальний уламок.
У тебя дві полоски. Вітаю.
Не, простату я, блядь, на площадке нахуй отморозив і дітей в мене не буде, я точно знаю. Оце моє, да?
Да-да.
Да, друже.
Дякую. Фахівці. От наркоз це. Фу. Така дурня.
А ти, у нас такі фахівці, блядь, в городі.
Я раму собрати не можу. А у вас же тут ще дівчинка, да?
Спеціалістів по наркозам.
Вибачайте, ми там грязні, не миті.
А ми тільки митих тут бачимо.
Казав нам колись медик.
А ти що, в баню не заїжджав перед нами?
З позиції хлопці мають спочатку в сауну поїхати, а потім тільки сюди.
Спочатку в баню, а потім до нас. <laughs> Ми жартуємо, друже.
Подъебали, блин.
Тут всі такі приїжджають.
Капец. А так можно было?
Да.
Я б здесь тоже через баню.
Ну що, готовий вставати?
І ще піжди крутиться голова.
Давай, давай.
А що він так довго мене?
Ні, це нормально.
Ні, це нормально.
Це не добре.
Шапка.
Шапочка і футболка.
Так може він футболку може він натягне на руку, ні?
Їбав. Та попробуємо сейчас.
Та почекай, не спіши. Не спіши!
А може це буде хлопчик робити?
Та тобі яка різниця?
Я понимаю, що.
Я не дівчинка, я військовослужбовець.
Дівочка краще зробить, чим хлопчик.
Надя молодець, вставила.
Який в тебе позивний, девочка?
Ніж, ніж.
Контра.
Контра?
Марік, який в мене позивний?
Контра!
Контра?
Да.
Дякую, контра.
На нас виды маленькие.
Вибачай, що при таких умовах знайомимося. Умничка, все, я даже сам, я не инвалид. Ну, там дырочка маленькая в ручке, ничего страшного.
Так, ти розказуй, що? Голова перестала трохи крутитися?
Шо? Та ваш антибіотик мене в'їбав більше, ніж 120.
Давай.
Я раму собрать не можу, пацаны, подожди.
Только Влад, под руки его проводишь.
Нет.
Давайте.
Он может
Ні, помаленьку, щоб просто щоб ти не впав.
Давайте. Давайте просто.
Отак. Все нормально.
Вот то вы дали жизни. А тут уже все.
Все, друже, виліковуйся.
Дякую вам, фахівці. Тільки оцей наркоз, це ужас. Всі красавці, всі охуєнно. Скоро залічусь і приїду опять їбахить підарів. Ви лучші.